Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні буде продовження нашої саги про RGB трубки, тому що до мене приїхали досить популярні палиці від Godox, а саме tl30, 60 і 120. Ну погнали, буде цікаво. Отже, перед початком, якщо ти не бачив перше відео з цієї серії, де ми дивилися на палиці від Yongnuo, обов'язково глянь за підказкою вгорі, так як я буду періодично посилатись на це відео і проводити якісь паралелі. А перед початком давай подякуємо моєму улюбленому магазину «Задешево», який надіслав мені ці прилади, щоб я зробив для тебе корисний контент. І я, до речі, подумав, що було б круто, якщо ти зміг би купити в нього щось собі зі знижкою від мене. Тож трошки сліз, трошки благань і справа в капелюсі. Навіть на коліна всього один раз довелось вставати. Загалом, за промокодом ONSET на тебе чекає приємна знижка на будь-який кіношний став. Посилання буде в описі. Отже, перед тобою бюджетна лінійка палиць від Godox, яка випускається в чотирьох розмірах: 30, 60, 120 і 180 см. До речі, вже набагато веселіше, ніж у тих самих Yongnuo. Я, звісно, не дуже уявляю, нащо тобі 180 см у блозі, але для знімак це хороша опція. Про дорожчу і типу преміальну серію ми поговоримо в наступних відео. Ти можеш купити їх як поштучно, так і китами, наприклад, 4 120 і навіть у пластиковому кейсі, або двічі 4 60 уже в м'якому, коротше, майже як завгодно. До того ж є й дивні кіти, наприклад, тридцятки по 2 або 4 штуки, до яких у комплект кладуть зіп-пакети, щоб можна було під водою знімати. Коротше, Godox намагається зробити все можливе, щоб ти купив їх хоч якось. І це насправді круто. Я, наприклад, дуже люблю кіти, але мені набагато цікавіше було б купити 4 шістдесятки і 4 120-ки, а не комплект із 8 штук якогось одного розміру, як це буває зазвичай. Тож однозначно лайк ще до початку огляду. Що стосується важливих технічних характеристик, щоб не перераховувати тобі тут цілу купу цифр, я виведу потужність, розмір, ємкість акумулятора і приблизний час роботи на екран. Постав на паузу і подивись, якщо тобі цікаво. За температурою у нас тут скрізь від 2700 до 6500 кельвінів, що мене здивувало, тому що зазвичай у всіх палицях прийнято робити до 10 тисяч. А тепер давай перейдемо до найцікавішого, а саме поговоримо про плюси і мінуси та інші важливі штуки. І насамперед я хочу сказати, що це, як і у випадку з Yongnuo, не можна назвати однією серією, що знову ж таки мене трохи засмучує, але тепер я розумію, в чому прикол. Свої палиці Godox випустили більше 2 років тому, а Yongnuo свої близько року. А тепер давай розгадаємо загадку, хто в кого списував.
Для тих, хто не хоче дивитись огляд на Yongnuo, коротко скажу, що 60-ка, 120-ка і 180-ка – це однакові палиці різного розміру, а ось 30-ка – це їхній розумний брат, який ходив не пиво пити, а до школи. Тому зараз він розумний, гарний і багатий, на відміну від його братів-алкоголіків. Але давай про все по порядку і почнемо з комплектації. І, як ти здогадався, вона абсолютно однакова для 60-ки, 120-ки і 180-ки. Тож я покажу на прикладі 60-ки і зовсім інша в випадку з 30-кою. Отже, в 30-ці в нас сама палиця, доволі стильний ремінець на руку, причому, зауваж, не з пресованого картону, а прям закос під шкіру, що не супер практично, але гарно. Три магніти і три велкро липучки до них. Такий самий стильний і непрактичний чохол та USB-C кабель. Ось, власне, і все. Водночас його братів ситуація така. В комплекті палиця, блок живлення і кабель живлення, клемп для кріплення палиці до стійки або сістенду, два металевих тросики, знову ж таки для гриповки, класичний чохол із тканини і кабель інтернету, щоб ти міг поганяти в доту з друзями. Гаразд, жартую, кабель RJ45, він же Ethernet, він же мережевий. Коротше, для під'єднання до DMX контролера та між самими приладами. Ось, власне, і все. Єдина відмінність, яку ти знайдеш у 120 і 180 палиці, це кількість клемп. У 120 їх буде 2, а у 180 3 штуки. І ще кілька слів щодо комплектації. Вона тут значно бідніша, ніж у тому самому Yongnuo, де нас порадували сотами, додатковою армою і так далі. Але прикол в тому, що у Yongnuo на цьому по суті і все, інших модифікаторів нема. Так, у Godox все окремо і за гроші, але самих аксесуарів до палиць просто безліч. І це круто, і насправді у всіх дорослих приладах аксесуари, як правило, продаються окремо. Тож набагато гірше, коли їх загалом не існує, як у тому ж Yongnuo. З цим розібрались і погнали по плюсам та мінусам. Мені доведеться міксувати палиці, але я постараюсь зробити максимально структуровано. Перший і найважливіший плюс, який потрібно розуміти під час перегляду цього огляду – ціна. Братан, вони коштують дешевше за Yongnuo. Тримай це в голові до висновків і, почувши їх, ти зможеш об'єктивно зрозуміти, чи варто купувати тобі це світло. Друге, ситуація така ж, як в Yongnuo. В 30-ці є магніти, а в інших приладах нема. І це сумно, тому що справа тут не в вазі, як мені писали в коментарях. Я знаю серії палиць, в яких є магніти і в 120-х, і вони ще будуть на огляді, так що додати сюди магніти цілком можливо. До того ж, вага у Godox на 645 грам менша, ніж у тієї 60-ки від Yongnuo, тому що тут, по суті, фул пластик. Щодо самих магнітів, претензій нема. Хороші, міцні і доведеться докласти зусиль, щоб зняти палець.
По-третє, з плюсів у всіх палиць є грані на боках, а отже ти зможеш нормально покласти їх під потрібним тобі кутом. І я насправді дуже радий, що всі почали поголовно додавати цю фішку у свої палиці. Четверте, що стосується ручного управління, у тридцятці воно просте і зрозуміле: дві кнопки і одна крутилка. Причому крутилці треба віддати належне, і краще б Yongnuo крали такі рішення. Крутити по одному діленню суперлегко і зручно, ти ніколи не промахнешся, воно йде прям з кроком, як у тих самих Aputure MC. Що стосується інших палиць, як на мене, трохи перевантажено і не зовсім інтуїтивно зрозуміло. Доведеться звикати якийсь час, але загалом не критично. П'яте, тридцятка заряджається через Type-C, і блок живлення в комплект тобі, звісно, не поклали. Що не дивно, не пам'ятаю навіть, чи зустрічав колись блочок в комплекті. Решта палиць працюють тільки від блоку живлення, Type-C взагалі нема і можливості закинути павербанк як наслідок теж. Шоста, раз ми йдемо по корпусу, невеличка дрібниця. У довших палицях кнопка ввімкнення вкрай грамотно винесена на передню панель. А отже, коли ти загрипуєш його десь зверху або біля стіни, тобі не треба буде ламати собі руки, щоб під неї підлізти і увімкнути. Сьоме, у великих палках є дірка під трос, і їх можна повісити, наприклад, на фон. Також їх можна тросом підстрахувати на якійсь, наприклад, екстремальній точці. За допомогою тросів їх можна вішати ось так на C-stand чи журавель. Наприклад, на топ-шот чи щоб підсвітити волосся та плечі. І загалом, хоч штука і специфічна, але іноді може стати у нагоді. У тридцятці такої фішки немає. Восьме, і мені зовсім не зрозуміле, це стародавнє рішення, яке перекочувало сюди від старих нанлайтів з офігезно величезними боками у великих палиць. Ну, типу, з'єднати їх в тебе не вийде, це зрозуміло, в Yongnuo теж з цим були проблеми, але Yongnuo має хоча б невеликі борти, ну ось приблизно як у тридцятці від Godox. І десь далеко на тлі можна було б хоча б зімітувати одну довгу палицю, а з такими бортами тупо без шансів. І прикол в тому, що з тридцяткою це можливо, вони продають різні аксесуари для цього. І так, виглядає не монолітно, не ідеально, але хоча б якось. Чому б не зробити і тут так само, адже у вас вже є такий прилад. Нафіга мені ці 7 кнопок, мені вистачить і двох з коліщатком. Екран такого ж розміру, сам пластик не несе ніякого практичного функціонала, окрім можливості повісити їх на тросик. Коротше, це дуже засмучує. Дев'ятий, ми підібрались до вкрай цікавого моменту. Знову таки та сама історія, як і у Yongnuo. У тридцятці є різьблення під стійку, а у решті приладів його нема.
Мені писав один з українських виробників світла і прикидав, чому так. Один з його аргументів був у тому, що палиця довга, важка, і щоб зробити нормальне різьблення під болти, потрібна якась міцна основа, а не китайський пластик. Але проблема в тому, що я не планую вішати її на болти в горизонтальному форматі. Я просто хочу її поставити вертикально на стійку. Будь ласка, це не складно. І ось тут ми плавно перетікаємо в ще один цікавий нюанс. Як мені її ставити? Так, де юре можу просто на підлогу. Вона стоїть, але якщо камера не передає мій страх, то повір, вона стоїть на чесному слові. Типу, якщо ти впевнений, що в радіусі 2-3 метрів біля неї не дутиме вітер, не ходитимуть люди або привиди, то можеш ставити. В інших випадках мені було б страшно. Ну гаразд, ти скажеш, у нас є клемп, правильно? Правильно, але це ще один прикол. Він грипується тільки в одному положенні, в горизонтальному. Тому що тут незрозуміло чому зробили два різьблення поруч, з боків нічого нема. Ти скажеш, ну гаразд, у мене є сістенти, я погоджусь, тільки проблема в тому, що вся рекламна кампанія звучала як найкраще світло для Ютуба, найкраще світло для Тіктока. Чесно, жодного разу не бачив тіктокерів з сістендами, та й ютуберів ще треба пошукати. Але в нас же є тросик, вірно? Вірно, а куди ти його будеш грипувати і навіщо? Ну, типу, це супер специфічна штука, просто як щось, що бовтається на фоні? Або над тобою, де знову-таки потрібен систенд чи журавель? Розумієш, вони ніби як за конструктивом і фішками, про які я скажу далі, задумані для профмайданчика і для знімак. Але проблема в тому, що продають їх блогерам і купують їх з радістю блогери, тому що я жодного разу не бачив їх на майданчику, я не бачив їх на рентах, а в побуті люди купують маленькі і компактні стійки, а не журавлі та сістенди. Так, із сістендом проблем не буде, береш гріпхед, палець і крутиш як хочеш. Але от якщо його нема, то і поставити ти їх не можеш, і покрутити. Виходить, що це майже те саме, що й голова, тільки голова хоча б нахил змінювати може. Так, ти можеш купити шарнірну голову або арму, але нормальні коштують чималих грошей, а ненормальні не витримають цю палицю навіть з мінімальним нахилом. І така цікава ситуація виходить, що найпростіша дія, як ото поставити палицю горизонтально і нахилити її, стає для тебе челенджем. Ось я ржав у відосі з Yongnuo над їх армою, але знаєш, зараз вона має не такий поганий вигляд, та й сам клемп у них під будь-який формат. І якщо вже дійшли до клемпа, трохи про нього. Він взагалі не вселяє мені довіри. Фул пластик плюс фіксатор такий самий. І мені страшно ним користуватись, навіть не знаю, скільки він протримається і наскільки він довговічний. Так, він класно тримає, він легкий, але болти з одної сторони плюс пластик. Знову таки в тому ж Yongnuo хоча б був метал.
Десяте. У великих палицях є роз'єм для під'єднання до DMX контролера, що зустрічається здебільшого в дорогих приладах. Для тих, хто не в курсі, якщо дуже по-простому, це ось така дорога коробка, яка дає змогу під'єднати до себе просто дофігіще приладів, до того ж різних, і керувати ними з одного пульта. Далі, вже залежно від самих приладів, є можливість створювати неймовірно круті сцени світла, де все вмикається плавно, в якомусь порядку, світиться, блимає. Тож, як ти можеш розуміти, звичайні знімаки таким не користуються. Я, наприклад, за все життя бачив такий пульт один раз наживо, і то в гостях у знайомих. Відповідно, питання, нахрена воно тут? Безумовно, як можливість це дуже круто, але тільки, як на мене, це можливість заради згадки в рекламній кампанії. Я слабо уявляю, як в якусь кіношку, обираючи між титанами від Aster і Godox, гафер каже, що треба брати Godox. Це настільки точкова історія, наприклад, коли якийсь гафер купує собі DMX для роботи, і в нього нема можливості взяти собі ще й Астери за 300 тисяч, і він суто для себе під свої проекти може купити Godox. Окей, але на цьому все. Як я й казав, на рентах їх немає, тож шансу, що якийсь гафер з ренти поїде з ними на зміну, теж нема. До речі, через ці порти ти можеш під'єднувати прилади один до одного, знову ж таки, як за часів мамонтів. У такому випадку в тебе буде один головний прилад, а всі інші, не знаю, як це правильно сказати, американці кажуть master and slave. Таким чином, покрутивши що-небудь на мастері, підключені прилади будуть працювати з ним в унісон. Навіщо це тобі без DMX, я не знаю, хіба що у випадку з Godox, може якийсь, не знаю, по дроту відгук швидше. Тут не впевнений, ніколи таким не користувався, тільки у нанлайтах колись бачив. І до речі, щодо управління, я просто втомився чути тут і там, що в Godox є аж 4 види управління. Ну, по-перше, вау! По-друге, DMX ми вже з тобою розібрали, ним ти користуватися не будеш. Є ще пульт, який йде тільки в кітах, і під час купівлі одної палиці тобі його не покладуть. Щодо пульта, хочу зазначити, що його хвалять, до того ж не тільки розпакувальники в Ютубі, а реальні гафери. Кажуть, що він дуже добре і логічно зібраний. Але знову ж таки, мені ще не 60, тож я надаю перевагу мобільному застосунку, ну або на худий кінець ручному керуванню. Як висновок, два стандартних способи і два, якими ти користуватися не будеш. З таким самим успіхом я б ще додав управління силою думки, як опцію, раптом в когось вийде, чого добру пропадати. Останній момент винятково моє фе. Китайці зробили дуже хитро, вони додали в кіти прикольні штуки, які ти не отримуєш, купуючи сінгл-прилад, і це дуже дратує. Гаразд, зіп-пакет для підводної зйомки, ситуативна річ і потрібна далеко не всім. Та сама історія і з пультом, але чорт забирай, тримач дешевої китайської тканини для блока живлення, Godox, що за жадібність?
Ну це просто шматок липучки, у вас не те, щоб довгий шнур. На блоці живлення немає тросу. Якщо я захочу підняти цю палицю досить високо, мені прийдеться це діло колхозити тейпом. Знову ж таки, мене це просто дуже засмучує, бо собівартість цього супердевайсу вимірюється центами. Фух, закінчили з конструктивом, погнали дивитись на світло і сам додаток. Отже, почнемо з очевидного мінуса. Тут видно діоди, але з іншого боку їх видно у всіх дешевих приладах. Так, це проблема не для всіх, якщо ти не плануєш засовувати світло в кадр, тобі все одно. А якщо плануєш, ну, хз, знову таки тільки колхоз. Далі, на противагу діодам виступає досить м'який розсіювач, і це круто. Світити на людину можна, це все ще не астери, світло трохи жорсткувате, але на рівні терпимо і може врятувати. По відчуттям воно м'якіше, ніж у Yongnuo. Ще один плюс, який я не очікував тут зустріти, це можливість опускатися до плюс-мінус чесного 1%. Боже, цим можна користуватись не тільки в ангарах за 10 метрів від людини. В тандемі з розсіювачем ти реально можеш отримати м'яке світло на собі в якомусь маленькому приміщенні, що виводить цей прилад на дорослий рівень. За потужність говорити немає сенсу, тобі вистачить поза очі 60-ки на середнє приміщення. Якщо треба більше, є 120 і 180, фігачать, що дурні. Але за специфікацією програють Yongnuo у ватах, хоча, чесно кажучи, на око я різниці не бачу. Що стосується кольорів, то вони тут типу ок. Якщо чесно, я від RGB за таку ціну очікував набагато гіршого результату. Знову таки, Yongnuo в цьому плані показало себе набагато гірше. Ну що, час поговорити про мобільний застосунок. І якщо чесно, то тут нема нічого прям особливого. Він працює, він копіює застосунок від Aputure тільки в сильно обрізаному форматі, він не глючить, відгук хоч і не миттєвий, але досить швидкий. А більш докладніше про нього я розповідав у відео про їх лампи. Можеш подивитися за підказкою вгорі. Єдине, що я виділю, у великих палицях є мікрофон, і він тут типу для роботи з музикою. Чому типу? Тому що якщо в тебе в треку є щось окрім мінуса, то вони просто валитимуть аби як, чують вони доволі погано. Тож якщо ти захочеш посвітити ними в кліпі, то тобі доведеться окремо діставати або баси, або ударні, тому що тільки їх він чує добре.
Ну що, давай підіб'ємо підсумки, і я розіб'ю їх на дві частини. Загалом про світло і порівняння з Yongnuo, так як у нас все-таки серія відео про найкращі палки для тебе. Відносно самих палиць, зараз в Ютубі ти можеш знайти багато хороших позитивних відосів, де люди радіють буквально усьому. І проблема в тому, що всі вони старі. Все ж таки 2 роки тому на ринку було набагато менше конкурентів і крутих функцій, тож не сильно вводь себе в оману. У мене немає мети засрати Godox, я завжди говорив, що вони роблять гідне бюджетне світло. Моє завдання підсвітити тобі нюанси, про які не прийнято говорити в рекламних відосах на 6 хвилин. Ці палиці гарний варіант, у них є ціла гора поганих конструкторських рішень, але насамперед це світло, і світять вони гідно на свої 7400, якщо ми говоримо про середній варіант у вигляді 60-ки. За м'якість розсіювачів і 1% я був би готовий миритись з їх конструктивом, якщо мій бюджет не дозволяв би мені купити щось крутіше. Тридцятка взагалі кайф. У мене кілька років у вигляді маленьких палиць були взагалі Yongnuo 60. Вкрай огидна штука. До речі, також є огляд на каналі, можеш глянути за підсказкою. Але вони непогано світили за свої на той момент 2000 гривень, і я не продавав їх роками. А тут тобі і магніт, і різьблення, і Type-C, і 3600, і нормальне управління, і м'яке світло. Коротше, тридцятку я можу рекомендувати реально всім. Від блогерів, тіктокерів до знімак. 60-ку, напевно, ще можна взяти собі в блог, якщо придумаєш, як її загрипувати. Або на виїзд у TikTok, якщо є друг, який буде її тримати. А ось все інше тільки знімакам з обмеженим бюджетом та під конкретну задачу. Причому здебільшого в якості саме мобільного світла. Тепер, що стосується кого вибрати, Yongnuo або Godox. Тут ситуація реально спірна. У Yongnuo багатша комплектація, немає проблем з грипуванням, що для когось може бути вкрай важливим. Вони явно надійніші, бо банально частково зроблені з металу, і у них нема величезних бортів. Але водночас вони дорожчі, що дуже дивно. У них огидний застосунок і вони все ж таки трохи жорсткіші за світло.
Я не хочу бути причиною твого розчарування і не можу упевнено сказати тобі, типу, бери ось це. Коли такі різні задачі, плюси і мінуси, тут йдеться тільки про завдання і твої потреби та можливості. Так що береш свою задачу і дивишся, що тобі потрібно насамперед. Наприклад, якщо ти збираєшся тупо заливати ними фон, і тобі пофіг на м'якість, на те, що видно діоди, і ти взагалі зібрався класти їх на підлогу або диван, бери Godox, ще й зекономиш грошей. Ну і усе в цьому дусі. Сподіваюсь, концепцію ухвалення рішень ти зрозумів. Ну а якщо ні, то ти завжди можеш написати своє питання мені в коментарях, і я з задоволенням на нього відповім. А сьогодні у мене все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.